Я, власне, спостерігаючи за долею українського народу, я зрозумів і помітив таку штуку, та не тільки я, що українці, вони значною мірою достатньо такі рустикалізовані персонажі. Що таке рустикалізація і рустикальність? Це сільськість. Тобто нам от притаманне це хуторянство, прив'язаність до землі. Футуризм, він, по суті, проголошує розрив з землею. Досить копати свої городи, будуйте великі міста, мегаполіси. Ці міста повинні бути імперією, імперією зброї, імперією агресії, імперією техніки і сили. А що нас зупиняє в своєму розвитку і в якійсь далекоглядності геополітичній? Це прив'язаність до картоплі, до буряку, до бур'яну. І я розумію, що тут зі мною можуть полемізувати більш такі консервативні традиціоналісти. От, ми, в принципі, знаходимося всі в одному річищі, тобто ми правоорієнтовані люди, у них пов'язані там культи з землею. Ну, я дотримуюся футуристичної лінії. Я вважаю, що нам треба розірвати всі стосунки з землею, бо ці лопати, граблі, вони нас відволікають від ідеї флібустьєрства, ідеї завойовництва. Якби ми не приділяли так багато часу лопатам і граблям, ми б дійсно займалися грабіжництвом, порядним грабіжництвом, як козаки.
А вили, як же вили?
Так, от козаки не займалися ж аграрними питаннями, ну, виключно там, можливо, якісь посполити жили навколо Січі. От, їм дозволялося мати дружину, вони там копали собі городи, ну і забезпечували Січ провізією. А ну, справжні нормальні мужики, футуристи, козаки були футуристами, на моє глибоке переконання, вони займалися грабіжництвом. Вони займалися експансією, намагалися дібаширити в Європі, тобто так, анексовувати, то приймали участь там в 30-літній війні, то поїхали, наприклад, там заробляти гроші, будучи найманим військом в Іспанію.
І анексовувати.
Так, от їх кардинал Мазаріні найняв, от, і наші козаки там содрогали Іспанію. Вони ж не займалися цей час бульбокопанням, правильно, не бігали там навколо лопати і сапки. От, вони плекали зброю. І тому в футуризмі це дуже важливий момент. Відмова від землі і протиставлення аграрного простору Урбаністичному, точніше навпаки, протиставлення урбаністичного простору традиційно аграрному. Якщо говорити про урбанізацію, то урбанізація в футуризмі з'являється, власне, як паростки другого футуризму, осмисленого футуризму, футуризму конструктивістського гатунку, де важливим складником є перетворення всього життєвого простору на великий механізм. Ви ніколи не завважували те, що місто, по суті, нагадує великий механізм. Очевидно, що кожен проводив такі паралелі в своїй голові. Дійсно, місто – це великий механізм, це велика машина. А футуризм – це є машинне мистецтво. Тобто футуристи відмовились від лопат, від жінок на користь зброї і машин. Почуття теж їм не потрібні, їм потрібна агресія, війна і так далі. Тому все, що пов'язано з машинними якимись вподобаннями, з машинними тенденціями, це є все футуристичне. І все, що пов'язано з почуттями, з якоюсь емоційністю, з якимось, ну, я не знаю, з якоюсь витонченістю, куртуазністю, це навпаки є антифутуристичним. Тому футуристи говорять про те, що все досить з аграрними тими темами, нам треба осмислений простір, нам потрібно місто як машина. Вони забудовують міста в своїх візіях просто гігантськими, гігантськими висотками. І на початку століття, ну, мабуть, ключовим таким архітектором, який розвивав цю футуристичну теорію в площині архітектурної думки, був Антоніо Сантеріо. Формація «Нові тенденції», Уго Небіо, Маріо К'ятоне. Тобто вони зводять ці велетенські машини-будинки або будинки-машини. Багатофункціональні, вони відмовляються від декорування, від прикрашання, від того, що може викликати якісь ніжні почуття в людині, від каріатиди атлантів. У Львові, звісно, ну, переважають каріатиди і атланти, тобто така більш не футуристична архітектура, але є і дуже цікаві тут будиночки такого конструктивістського гатунку.
Я от ходжу, роздивляюся їх, надзвичайно цікаво. Тобто це такі геометричні, прості форми, там нема ніякої ліпнини на них, там все дуже суворе, мінімалістичне, без прикрашання і без будь-якої лірики.
В Мінськ треба їхати. Кажу, в Мінськ треба їхати, щоб таке побачити, та.
Мінськ, ну там сталінський ампір.
Ну а тоді чим різниця, якщо так виходить?
Ну, сталінський ампір там це трошки.
Ну, якщо зняти герби, грубо говорячи, буде те саме.
От в стилістичному сенсі він навпаки, він є якимось переродженням класицизму.
Там пафос якийсь.
Там пафос, дійсно, там
А
Там я не бачу там пафосу.
оці пілястри, аркатурні фризи, колони.
Там тупо коробка і все.
В футуризмі цього немає. Колон немає ні іонійських, ні дорійських колон, і скульптур теж на будинках, тобто вони не прикрашаються.
Дмитре, ще одне таке питання.
Так.
А є якісь проміжні форми футуризму? Що от тут я бачу сидять молоді хлопці, дівчата, і вони хочуть все-таки десь може там хтось і одружитися, там, бо тут так раз дівчата зразу насторожилися. От якесь таке, щоб і повоювати, і одружитися.
Тут все, насправді футуризм дуже таке збалансована штука, вона неоднозначна. І ну, я, відповідаючи на це запитання, хотів би зачитати уривок з власного маніфесту. Це маніфест футконструктивістів. Цей маніфест погодився ще включити в альбом Арсеній Білодуб. Це альбом
Ось тут він є.
«Братство сумління». Так, бачите, він в такому футуристичному стилі оформлений. Так, тут дуже просто все, мінімалістично, але концептуально. І там, значить, в тій книжечці, яка вкладена в той альбом, там опубліковано цей маніфест, я його теж ще писав, перебуваючи за ґратами. І тут бачення, моє бачення, власне, футуризму і підходу до питання там жіноцтва, і, ну, більше не до жіноцтва, а до дітонародження і взагалі, ну, наскільки це є взаємообумовлені речі і наскільки вони потрібні. Тут 9-й пункт. Ми проголошуємо в площині нової футуристичної естетики образ дитини еталоном найдосконалішої і найдовершенішої краси. Чому дитина?
Тому що дитина – це є певна інвестиція в майбутнє. А саме майбутнє – це і є футуризм, бо футуре латиною то є майбутнє. І футуризм – це віра в безхмарне майбутнє. Це віра в світле будущее. Між іншим, комуністи, вони вкрали як футуристичну форму у італійців, так от і самі ці гасла. Тому я, наприклад, проти того, щоб російський авангард і представників російського авангарду і футуризму називати футуристами. Вони будуть ляні. І це справедливо. А італійці – це футуристи. Я зупинився на тому, що футуристи в площині нової футуристичної естетики образ дитини проголосили еталоном найдосконалішої і найдовершенішої краси. Отже, ми потребуємо яснозорих дитячих облич і усмішок, нерозчленованих фонем і артикулів новонароджених немовлят і безугавної енергійності дитячих рук і ніг. Ми возвеличимо кожну жінку, яка виявляє готовність народити українському чоловікові щонайменше 10 дітей. Хай живуть родинні цінності, вірність у стосунках і культ багатодітності. Хай живе родинне мистецтво і життєрадісні малюнки дітлахів. Хай одвічний, незрівнянний, величний подвиг материнства також живе. Нам не потрібні фривольні шльондри з глянцевих обкладинок плейбою, від яких тхне інтелектуальним зубожінням і дешевизною. Нам не потрібні інфантильні дівочки-курсистки на правах чесних розпущених Аделін і Біатріче. Ми потребуємо жінок, які забезпечуватимуть історію української нації новим людським матеріалом. Геть механічний секс заради самої насолоди, геть добровільну бездітність і безвідповідальність перед старшими поколіннями в питаннях дітонародження. В лапках секс ми замінимо життєдайним коханням, гармонійним актом поєднання чоловічої і жіночої сутності з обов'язковим, обов'язковим зачаттям дитини. Ми проклинаємо винахід юдейських психіатрів з Відня, вони вже сьогодні фігурували в хроніках, які нав'язали європейському світові сексуальну революцію, згубні гравітації вільного сексу, пропонований образ звабливого мачо і емансипованої леді перетворили чоловіків на хтивих кнурів, а жінок на дешевих і підтоптаних шльондр, які не поспішають народжувати дітей, живучи заради самообожненого і тупорилого его. Від сьогодні ми проголошуємо найвищою формою мистецтва акт творення, а точніше серійного продукування дітей. Своїми творчими зусиллями на ниві дітонародження ми зупинимо стрімку депопуляцію слов'янського народонаселення українського.
І на фронтах демографічного поступу своїми невгамовними лібідозними імпульсами здійснимо великий прорив. Так що дівчата можуть бути спокійними, футуристи нормальні мужики, тільки всього-навсього треба 10 дітей.
Та, вони тільки встигли розслабитися, як знов напружилися.
Що у нас футуризмом?
Життя бентежне. Що робити?
Футуризм ще бентежніше, і футуризм – це суцільна напруга. Так, тому, ну, насправді, дійсно, Юрій слушно зауважив, що я неодноразово казав про те, що футуристи досить скептично ставилися до жінок. Футуристи, вони росли. Це були маленькі діти, вони були дорослими людьми, але маленькими хлопчиками в душі. Тобто на момент виникнення футуризму вони, ну, по суті, відмовлялися від жінок. Але, ну, перед цим, ну, той самий Філіппо Томазо Марінетті, він спочатку написав маніфест і інструкцію по тому, як треба майстерно зваблювати жінок, от, але потім все ж таки перейшов на позицію патріархальної родини, от, вступив в шлюб з Бенедеттою Капою, яка йому народила трьох дітей. І, відповідно, погляд на цю тему, він також змінювався, адже і сам футуризм змінювався. Була перша хвиля футуризму, вона деструктивна, вона інтуїтивна і така пубертатна. І другий футуризм – це той футуризм, який вже вилонювався в фашистській Італії. Тобто це безпосередньо фашистський футуризм, фашиофутуризм. Він навпаки, він більш конструктивістський, він технократичний, він збалансовано і інтуїтивний, і раціоналістичний. Адже сама оця машинна спрямованість, орієнтованість на технократію, вона потребувала інженерної думки. Але вони і не відкидали своїх первинних настанов щодо інтуїтивності раси, щодо інтуїтивності крові.